Господарі, всім вітання. Приїхав порозважатися, <laughs> чесно кажучи. Чому? Тому що ґрунт вологий, дощі в нас пролили, можна сказати, що пролили. Наскільки вони будуть, ну, хто буде озимину сіяти, в принципі, якраз те, що треба. Ось, ну а я копаю картопельку. Оце те, що ви бачите.
Дрова з лісу після дощу. Відповідно, будемо <laughs> гадати, що розгориться. Ну, таке воно. Ага. Палочку для сала треба завжди брати з благородного дерева. Два дубки, хто уважно дивився там, де я траву кошу, навмисно були <laughs> залишені для того, щоб, ну, мало того, щоб це було не просто ділянка, з якої я збираю дари Божі. Так. Ну і, звичайно ж, мабуть, років 5, не більше, тим дубкам. Вище там берези і сосонки. Це теж виросли при мені. Ну, в смислі, <laughs> я їх залишив, не скосив. Так воно і переросло. І на сьогоднішній день де досить таки, якщо ще сформувати крону, буде дубок. Під нього можна приїхати, розміститися. Ну, зробити столик можливо ні, а з собою привезти було б, напевно, цікаво.
Власне кажучи, чому я це <laughs> все затіяв? Ну, по-перше, що на швидкоруч я збирався, відповідно, треба було до вечора викопати. Зараз, як ви бачите, вже вечеріє. І щоб не дарма їздити, думаю, відпочину від цього всього буття. Кинув три картошини кіранди і три картошини Аризони. Так от, три картошини, ну, в одній каструльці вони варились. Вони почали розварюватися, а три м'якоть, ну, не в'язка, а міцно трималася, не розлазилася. Відповідно, зараз подивимося, яка картопля розварилася, а яка картопля не розварилася. Ну, якщо є думки вже на зараз, то <laughs> можна в коментарях написати. Я, в принципі, схильний до того, що Аризона розвалилася, ну, розварилася, так? По той простой причині, що це не ранній сорт і в нього вміст і сухих речовин досить таки багато, ну, в порівнянні з ранніми сортами. І крохмалю більше. Відповідно, одне і друге дає можливість картоплі розваритися. Так, щось вона да не ллється. Це якраз сало те, що смажить можна без олії на сковорідці. Поливається з нього жирок. Ось, ну, може бути і навпаки, я вам скажу. Тобто та кіранда може бути розвариста. Ну, зараз подивимося. Воно річ в тому, що зовнішнє однакові, але Аризона повинна м'якоть біліша бути, а в кіранди жовтіша. А так вони що та, що та. Ну, можна було назбирати різних форм бульб. Так, відповідно, тоді б вже точно знали б, яка. Але, в принципі, Аризона, ну, нема тут в мене сирой, щоб розрізати, подивитися, яка в неї м'якіть. Так.
Це сало із шиї. Подивимося, сказали смажить. Якщо підсмажиш, тоді воно м'яке становиться. Подивимося. Взяв два шматка, щоб на зайчика вистачило. До речі, мабуть, я так ні разу тут і не сидів із салом. Все тільки мріяв, що посижу. Ну, палка гаряча, значить, сало пропалилося наскрізь. Так, що у нас тут? Хто виїжджає на пікнічки на вікенди, той знає, що навіть півгодини посидівши біля вогнища на зразок, як я <laughs> зараз сижу, можна відпочити на багато часу вперед. Так, не врахував, я сів не з того боку. На ніч заходить холодне повітря, якраз я сів, що воно буде на мене заходити. Зараз, гадаю, підсмажу, тоді вже диму не буде. Одне, що тільки забув я серветки. Після сала руки жирні залишаються, було б непогано їх об щось витерти. Я думав, що <laughs> забув і чай, но чай ні, чай лежить.
Так, гадаю, що вистачить. Так. Сьогодні чайок з цикорієм. Ну, щоб казалось правдой. Дивіться, 6 картошин. Розрізаю одну і розрізаю та, що умовно не розварена. Хоча вони <laughs> однакові по Ось, оце ось. Практично оце ось Аризона, це ось Кіранда. Це теж Кіранда. Це я брав круглу для того, щоб побачити точно, що це є Кіранда. Тобто розвариста була ось оця, де вона в мене тут ось полопалася. Це якраз є Аризона. Поки ще не вимазав руки салом. Попробую. Так, оце я накидав. Ай. Так, досить. Все правильно. Аризона, вона більш розсипчаста. А в тієї м'якоть, ну, більш цільніша. Тобто по щільності у кіранди, ну, звичайно, це все воно так і є, так воно і повинно бути, що у ранньої картоплі м'якоть тримається купи, не розсипається, не розварюється. Знову ж таки, чому? Тому що я, як і говорив на початку, що у неї дуже, ну, десь багато, десь небагато. У середньоранніх і пізніше, які достигають сорти, у них велика кількість сухих речовин і крохмалю. А якраз оці речовини і дають смакові якості. Їх можна отримати надмірним внесенням калія і фосфора, або ж це є, ну, якщо взяти, наприклад, кіранду, так, але це не дасть ні 16% крохмалю, ні 20%, тим паче крохмалю, тому що в самих характеристиках даного сорту цього немає. Так, немає, не брав, будемо якось уже виходить. Ось. Оце ось сорт помідор.
Не скажу, як він називається, американської селекції. Він із усіх, що я вирощував, солодкий, але не означає, що це цукром <laughs> хтось його посипав. А приємний помідорний смак, кислинки відсутня повністю, але займає таку золоту середину між кислим і солодким, навіть можна сказати, якщо взяти гібрид, то і між ним третє, тобто десь якась золота серединка. А решта сортів, які я садив, для мене особисто вони не підійшли. Так, відповідно, вже ж як є, то вже кожному своє. Є люди, кому подобаються помідори кислі. Це ті сорти, які були колись, і на сьогоднішній день вони залишаються, в принципі. Ну, невелика кількість сортів, які для моїх особистих смакових якостей залишилися. Так, я їх, ну, я маю на увазі помідори. Я їх намагаюся більш-менш утримувати в себе на городі. В цьому році по певним причинам помідорів обмаль. Так, ну що, все. Ось. Ну, пробуємо. Сало сказали, що буде м'яке після того, як підсмажиться. Ну, не то, щоб м'яке, <laughs> їсти можна. Картопелька Аризона із салом взагалі чудово проходить. Завершення смаку помідорчик. Брав я петрушку, не особо то я її їм, але все ж таки. Практично вже всі чудово знають, що ранні сорти дають <laughs> ранні нам вітаміни, так, ранню продукцію для того, щоб можна було її вживати. А вже ж ну, можна виростити і середньоранній сорт як ранню продукцію, в принципі, як так і практикую. В цьому році навіть Ну, Аризона однозначно, навіть Спарта пішла як рання. Чому? Тому що була підготовлена картопля і рано висаджена. Хоча, якщо взяти цей рік, то вона в мене просто була набрата з погріба. Із загальної купи, але вона вже була пророща. Пророща була вся, що я садив на ранню. Пророща вона була не такими паростками, а нормальні паростки міліметрів 15, можливо, місцями 20. Але вони були товсті, картопля відібрана. Ну і, звичайно, вона дала гарну ранню продукцію. Спанбонд, звичайно, зіграв теж свою роль. А це кіранда. Ну, не то щоб в'язка, м'якоть. Ну, така збита докупи. Гадаю, що якщо її зварить як пюре, то, до речі, теж вона буде непогано виглядати у мисочки. Так? Тобто, ну, тут все залежить від того, як хто яке блюдо готує. Так, врешті-решт, воно і виходить. До речі, ну це в мене або радар, або амфора. Це я вибирав маленьких цибулин. Вони як ото делікатесні. Дозріли вони в полі. Ну, в принципі, в мене вся цибуля в полі дозріла. Але вона не гірка. Її їсиш, смакові якості цибулі, але той гіркоти, що була колись, немає. Чого, до речі, є кіранда в мене залишилася, скільки років я її вирощую, мало того, що врожай є, а ще ж і Те, що це достатньо такий універсальний сорт Кіранда, хоч вона і не розсипається, немає великої кількості крахмалю, але все ж він таки заслуговує на те, щоб був, ну, принаймні в мене. Звичайно, це все сорти для гурманів, хоч є люди, які принципово, я, наприклад, слов'янку особо, так скажу, і не почтую, але вдома <laughs> у мене їй віддають перевагу. І тому хочу я чи не хочу, я її споживаю. Так, ну, власне кажучи, мабуть, все. Дещо я ще доїм, де його запакую назад, повезу додому від зайчика. Як ви зрозуміли, що картопля та, яка є середньорання і вища, вона має вміст і сухих речовин, і крохмалю. До речі, нюанс такий. Картопля, яка копається набагато пізніше, яка знаходиться в ґрунті, ну, скажімо так, після того, як бадилля відійшло, то у неї якраз сухих речовин при нормальних, скажімо так, ну, умовно можна, та не умовно, в принципі, воно так і є. При дозріванні картоплі в природних умовах, тобто не в купі, не в кагаті, а в городі, в ґрунті, картопля, яка довше там знаходиться, вона набагато смачніша, ніж та, яка викопується ранньою. Тобто, якщо викопали на споживання і байдуже, то в принципі так. Якщо є можливість викопати пізніше, копайте її пізніше і, звісно ж, вона буде у вас набагато смачніша. На все добре, <laughs> бувайте здорові, все буде.